Добрий день, сьогодні дванадцяте число, одинадцять тридцять. Позвонили батьки пів десятій годині, що немає світла. Я прийшов, покажу, що є зараз одинадцять тридцять, пів десятій позвонили. Це вже дві години котел без світла. Як бачите, тут виключено. З розетки виключив. Це є комп'ютер, якщо можуть дати світло і може згоріти. От бачите. З розетки я його витягнув, тому що не знаю, як подадуть. Ну, все кажуть витягувати з розетки, коли немає світла. Можуть подати і більша напруга піде. Як бачите, на котлі піднявся тиск. Я виставив був на шістдесят три. Якщо на шістдесят три на виході з котла, тут на комп'ютері, то тут приблизно в котлі шістдесят. От від шістдесяти за дві години піднялося, скільки там, шістдесят, сімдесят, сімдесят шість градусів. Від шістдесяти до сімдесяти шести, шістнадцять градусів піднялося. Це то, що я вчора одинадцятого нуль другого дев'ятнадцять п'ятнадцять загрузив такими брикетами. Дубом і ялинка. Ось такі о. Це дуб чорніше переміжку з ялинкою. Зараз на дворі тепло, шість градусів. У мене самотьоком не йде, тому що в мене труби йдуть всі понизу, подача. Я вже показував вам. І отак знімлюся, скільки не буде світла, і знімлю вам ще потім покажу доки і скільки набрало. Поки що за дві години отак. Нічого не кипить, нічого не. От згоріло від вчора шістдесят сантиметрів, всього разом сто двадцять п'ять. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Все, потім знімлю, поки не буде світла. Вон навіть комп'ютер не включений, бо хтось думає, як знімає, комп'ютер працює. Тільки що лише прийшов, включив комп'ютер, от як бачите, що показує акумулятор. Все, потім знімлю ще.